Щойно ми провели обстеження хворому чоловік 58 років з терапевтичного відділення. Проводили комп'ютерну томографію головного мозку за призначенням лікуючого лікаря.
За направленням лікаря Володимир зробив комп'ютерну томографію головного мозку. Для визначення точного діагнозу долучили програмне забезпечення зі штучним інтелектом. Технологія допомагає отримати альтернативну думку. Штучний інтелект автоматично аналізує зображення, розповіла завідувачка відділення променевої діагностики обласної лікарні Ірина Якушкіна.
Система штучного інтелекту використовується для виявлення уражень головного мозку за допомогою комп'ютерних зображень. Автоматично аналізує комп'ютерні скани, виділяє та виявляє зони ураження. І ми отримаємо аналізи у вигляді інфографіки та текстованого тексту. Це дуже допомагає в роботі лікаря-діагноста для успішної постановки діагнозу, що покращує сам діагностичний процес.
Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського стала п'ятим медичним закладом в Україні, де встановили програмне забезпечення на основі штучного інтелекту, розповів генеральний директор лікарні Богдан Леськів.
Ми взяли участь в міжнародному проєкті, надали всі свої необхідні анкетні вимоги стосовно нашого закладу і от перемогли і стали одним з учасників цього пілотного проєкту, який є в Україні. Сам проєкт він є безкоштовним. Тобто для обласної лікарні коштів на імплементацію використання штучного інтелекту ми затрачувати не будемо. Для пацієнта це так само, воно ніяким чином на фінансовій стороні обстеження не складеться в тестовому режимі.
За словами Богдана Леськіва, програмне забезпечення із штучним інтелектом для діагностики мозку людини зараз працює у тестовому режимі.
І цей
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.